З приводу того, що нам боляче, коли над нами сміються інші, іноді не боляче, ви знаєте. Я знайшла ще одну жінку, яка може бути прототипом головної героїні, оцієї.
Сьогодні
Україна і нацизм – слова синоніми. Кожен має відповісти на питання, чому треба вбивати русських? І знаєте, яка найпопулярніша відповідь? Тому що вони русські.
Так от, у мене є героїня, яка може в документальному фільмі знятися на цю тему. І вона теж дуже довго жила в Києві. Вона не з Києва, але у неї що-то случилось. Я от просто випадково чомусь, я, знаєте, я всякі гавніще передивляюсь, і мені чомусь раптом підсунув YouTube це відео. І я така, ну клацну. І я клацнула, і я так зразу клацаю, так, 40-ва хвилина, ну, щоб не дивитися все це. А там просто...
Це людські якісь, вони сидять там от з таким обличчям і розказують, що оце росіяни нас вбивають, нас вбивають, прилетіло, улетіло, вбили, з'їли, закопали, вбили, з'їли, закопали. І взагалі всі ті, хто нам розказують, що треба об'єднуватись, треба домовлятися, про що з ними можна домовлятися, то все русня, і вони мають здохнути. Поки є Зе, поки є Україна. Ка-ка-ка, ка-ка, ка-ка-ка-ка. То есть это скотный двор, самый натуральный.
От вам документальний матеріал. Можете просто документальне кіно робити з цього. Тим більше, з одного боку, от дивіться, з одного боку в інформаційному просторі існує Сніжана Єгорова, яка розповідає, є якісь патріотки, вот эти вот націоналістки, які квохчуть, що не треба об'єднуватися, бо Росія нас вбиває, знецінюючи це і для якоїсь аудиторії в 30, 40, 50 тисяч людей, у неї там перегляди такі, говорить цю хрінь. А паралельно Дубінський розповідає таке.
Культ Бандеры привел к войне, по моему мнению, и привел к ситуации, в которой мы сейчас все оказались, когда мовные патрули гоняются за теми, кто сегодня является первым фронтом против российской агрессии на востоке Украины. Воинствующее меньшинство заставляет всех украинцев строиться под одну линейку, отказываться от своих героев, забывать и забивать свои праздники и говорить не на том языке, на котором ты говоришь дома. Я считаю, что нам нужно преодолеть вот этот вот навязанный идеологический фронт и стать снова объединенной страной.
Єдина об'єднана країна. Без отих всіх, які ідеологічний фронт в Ужгороді нав'язують. Тобто, з одного боку, у нас виходить фільм, в якому, да, так і є, тому що тільки з Горлівки, доїхавши до Ужгорода, ти зможеш знайти в Україні Україну. З іншого боку, у нас є гравці типу Сніжани Єгорової. Я не знаю, я по клоаках не дуже ж таких глибоких лажу, але я так думаю, що такого контенту ще трошки є. У нас там ця, господи, дуже працює в цей бік Анастасія Приходько і так далі. Ну, звичайно, Єгорова, вона, в принципі, на абсолютному дні знаходиться. А з третього боку, у нас от розповідає Дубінський, якого це ніяк не можуть посадити за зраду Україні і під загрозу суверенітету, незалежності, територіальній цілісності. Він розповідає, що нам треба откинути вот этих вот всех вот этих идеологию бандеровцев и объединиться в нормальной стране, где все разговаривают на том языке, на котором разговаривают дома. Ну, тобто, і це просто три маленькі мозаїчки. Ну, насправді, ви ж розумієте, що це, якби я сиділа і перераховувала всі елементи, я б мала 24 на 7 готувати етери і мати ще 10 таких, як я, які збирають ці історії. Але давайте подивимося ще. Сніжана Єгорова розповідає, що її відео, я вже подивилася 10 хвилин, мені треба з вами поділитися, бо, знаєте, це як фільм, це як відео з фільму «Дзвінок». Я побачила, мені треба вам це показати, щоб з цим не жити. Ви теж це далі комусь, може, покажіть, або може просто хай воно грає, а ви відверніться, не дивіться, тому що це, звісно, страшне. Але, ну, мені треба, я не можу. Вас все-таки багато, а я одна. Я розумію, що хтось може забере цей тягар від мене. Одним словом, Сніжана Єгорова дуже рада, що у неї такий класний контент, тому що частина того, як вони впливають на свою аудиторію, вони розповідають, яка у них аудиторія розумна і як вона класно добирає контент. Дякую, що ви з вами, зі мною, ви тут прийшли просто на вершки найкращого контенту в інтернеті, говорить Сніжана Єгорова.
Вы знаете, в чем прелесть моих стримов? В чем прелесть вообще тех людей, которые вместе со мной, которые идут со мной по жизни, потому что это умные, талантливые люди, которые читали книги, слушали музыку, способны пользоваться мозгом, своим собственным мозгом в своих собственных целях, и которые выбирают для работы своего мозга экологически чистую пищу для ума.
Отже, етери Сніжани Єгорової – це екологічно чиста пища для ума. Друзі, якщо у вас слабкі нерви, можете наступну хвилину не дивитися, а якщо міцні, то перевірте, на який момент вас просто почне вивертати. Бо зараз буде екологічно чиста пища для ума. І передайте це відео Володимиру Олександровичу, я думаю, що йому сподобається.
Так вот, я вам покажу, как из человека Шариков возвращается в свое естественное положение. Вот посмотрите, вот это существо похоже на президента свободной страны. А вот это существо похоже на президента свободной страны. Хотели бы вы, дорогие друзья, чтобы вот это было вашим президентом в дальнейшем? А вот это... Их разыскивает милиция, дорогие друзья. Это же просто маньяк, убийца, наркоман, аферист, вор на доверии. Это же чистейшей воды Шариков, Шариков, Шарик, Шарик. Возвращайся в Буду, в Буду.
І її етери тривають з такими монологами, вони тривають годинами. І це дивляться. 30-40 тисяч переглядів. Щоб ви розуміли. Носитель українського паспорта. Ну і давайте детокс. Знаєте, якщо ми вже говоримо про кіно, то я тут захотіла. А, до речі, <laughs> пропустила картинку вам показати про Дубінського. Я хотіла ще навести якісь паралелі з моїх архівів. І хотіла провести паралель з фільмом «Останній москаль», який зняв теж 1+1, там, ну, 95 квартал, 1+1, воно мені там десь поруч. Серіал був, продакшн їхній. Так от, в «Останньому москалі» Дубінський, бачите, на своєму місці. А не так, як зараз він.
Культ Бандеры привел к войне, по моему мнению, и привел к
Культ Бандери, от ви уявляєте, так, Москва сьогодні, і там Дубінський це віщає. Дуже-дуже гармонійно. А взагалі, для того, щоб зробити вам такий детокс після Сніжани, це дуже треба. У мене є серія інтерв'ю, точніше, є героїня, яка, коли дає інтерв'ю про кіно і про стан українського кіно зараз, то я не пропускаю, по-перше, на Лену Чиченіну підписану у Фейсбуку, і Антоніну її вам цитую. Ну і також дивлюся ці відео з Богданом Буткевичем, вона часто зустрічається, ну, час від часу зустрічається. А на шоу-бісиках теж є дублі цих інтерв'ю, в яких Лена говорить про, власне, те, що у нас в кіно відбувається. Ну, наприклад, тут заголовки. «Санаторій Незабудка» – це серіал, «Оскар чи зрада», «Культурний провал», кінотусовка УП знову хоче дружити з Російською Федерацією. І я от до сьогоднішнього етеру про 95-й квартал хотіла зацитувати ще декілька реплік, які я почула от в цьому етері про кінотусовка УП знову хоче дружити з Російською Федерацією. Тому що, зокрема, Лена розказала про... Ви можете піти подивитися, послухати цю історію самі, я просто хочу вичленувати три репліки звідти. Лена розказала про те, що <clears throat> На тисячний перед тим, як там адміністрація президента, ОП, там, я не знаю, чи якісь регіональні, там, якісь державні інституції вирахували, що от у нас буде тисячний день з початку вторгнення, вони розсилали рекомендації в різні медіа стосовно того, як треба згадувати цю дату. І серед іншого були рекомендації показувати у кінотеатрах фільми Алана Бадоєва. Фільм Алана Бадоєва про домашніх тварин. І Лена говорить про те, що, по-перше, цей фільм ну, носить на собі ім'я Алана Бадоєва, але це насправді просто змонтовані відео людей, які були, яких застала війна, як вони її переживали зі своїми домашніми тваринами. Це все змонтовано, і там, звичайно, над цим всім стоїть прекрасне ім'я Алана Бадоєва. Ну, це така компіляція. І головне, що Лена сказала, що їй дивовижно бачити висловлювання якісь мистецьке на цю тему від людей, що 8 років до того війни якось не помічали. І я з Леною абсолютно погоджуюся. І я хочу цю думку також підтягнути до контенту 95-го квартала, який вони це зараз роблять. Бо вони зараз роблять: я вам покажу сейчас, откуда готовилось нападение и как надо становиться украинчиком. Це 95-й квартал нам робить. Але вони ж не те, що не помічали війни, вони її ігнорували, і вони її всякими способами показували як міць Росії, і що Україні треба, ну, как-то вот, как-то не показывать факт, потому что по факту не будет Крыма, как-то так. Цитую слова Лени Чиченіної про кіно Алана Бадоєва. Тут не дуже чутно з контексту, але мені хочеться одну думку просто підкреслити.
Тут він вирішив зняти документальне кіно, яке дуже багато людей на початку повномасштабного вторгнення, які часто взагалі про війну не думали всі 8 років, і тут в них сталося сяєння, що ось війна почалась, давайте що то делать. Мені дуже не подобається ця історія, тому що люди, які не осмислювали тему складну 8 років, не помічали її, а це теж, мені здається, все-таки особливий тип мислення. Якщо ти такого масштабного події не помічаєш у себе перед носом, значить, ну, з моєї точки зору, все-таки людина мистецтва повинна бути якимось візіонером, хоча б трошечки. А якщо ти не розумієш навіть того, що відбувається от зараз в реальності, попри те, що ти не можеш ясно прогнозувати якесь там майбутнє, що може бути, то, ну, я не думаю, що такі люди можуть займатися мистецтвом.
З іншого боку, 95-й квартал мистецтвом не займається. І на противагу я також хочу далі доцитувати слова Лени. Вона згадує про фільми Васяновича, якого називають візіонером. І якщо ви бачили «Відблиск» або «Атлантиду», я просто пам'ятаю, коли почалося повномасштабне, і в якийсь момент ти просто, от ти як ніби в цей фільм потрапив, а він же якраз ще знятий наперед. І ти такий: Ну, ми ніби всі в цьому кіно, але насправді це не візіонерство, це просто занурення в контекст і здатність прогнозувати і бачити, що відбувається навколо, про що Лена і говорить.
Тут він вирішив зняти документальне кіно. Ті фільми, того ж самого там Васяновича, да?
Ну, конечно.
От їх треба дивитись, вибачте, яку-небудь Атлантиду, дивитись по ноутбуку, це краще взагалі не дивитись.
Ой, да. А який страшний фільм, йо-моє, я от зараз згадую, він мене в 18-му році торкнув, так то був 18-й рік.
До речі, сам режисер розказує про, тому що ж його кинули всі називати пророком, а він говорить наступне, здається, це на якомусь, теж на одному з показів було, на якомусь фестивалі.
Ну, так і є.
Він просто говорить, представляючи свій інший фільм «Відблиск», який я теж дуже раджу подивитися.
Так.
І він говорить, що ну, ніяке це не пророцтво, ну я просто багато спілкуюсь з волонтерами, з військовими, ну от вони постійно про це говорять, ну я про це зняв фільм. Ну, тобто людина просто включена в війну. Тобто це те, про що я говорю, митець повинен розуміти, що йде війна, і розуміти, навіть якщо він не військовослужбовець, постійні розмови, комунікації з людьми, які до цього дотичні, дають тобі уявлення, що взагалі відбувається. І тоді тільки можна знімати якийсь фільм, і ти розумієш, що він не зістаріється через 2 роки і не буде ура-патріотичним.
Ну, але це не про контент 95-го кварталу, тож я дуже швидко підсумую свої головні претензії до 95-го кварталу. По-перше, це не осмислення, це просто переставляння цифр місцями, переставляння ліжок у борделі. Типу, ми зараз будемо сміятися вже не над українцями, а над росіянами і говорити «Путін хуйло», і це буде прикольно, і все. Фактично, далі продовжують нам оцей наратив про те, що побачити Україну треба з одного регіону поїхати в інший регіон, бо не всі регіони Україна. Хоча насправді на одному поверсі люди можуть працювати як абсолютно загандошені російським, так і українці, які усвідомлюють, де вони, хто вони і знають своє минуле. А насправді це ж проблема в тому, що навіть самі кварталівці, ті, які не пройшли трансформацію і так не усвідомили, що вони, де вони, вони просто не бачать тяглості свого історичного шляху, не знають і шляху своїх предків, не знають, що з ними було, або знають і асоціюють себе більше з русским миром, тому стільки симпатій. 95-й квартал до 2022 року ігнорував війну, більше того, підігравав тому, щоб Україна була слабкою, протиставляючи Путіна як сильну руку всяким нашим недолугим клоунам і знецінюючи українську владу з перших днів вторгнення, з перших днів окупації, коли українців призвичаювали до фрази, що ми не можемо Росії нічого робити, бо Росія у нас все заберет. Навіть якщо Росія перша на нас напала, ми їм типу показали фак, і ми винуваті.
И России мы показали факт. А по факту нет Крыма. Как-то так.
Да. Послухайте цю фразу, вона страшна. І вона звучала дуже багато разів. Дуже багато разів. А зараз вони будуть розповідати, що вони якимось чином будуть розчакловувати українців від захоплення руським міром. Так ви ж його, ну, типу, як ви будете розчакловувати від того, що робили самі? Ви не можете самі зробити те ж саме, що ви вже, ну, ви вже це зробили, ви вже зачаклували, ви розчаклувати не можете. Ви вже в ту сторону не працюєте. Але давайте переходити до медійного ринку. І тут я хочу ще зацитувати історію Лєни Чиченіна, яка мене дуже сильно вразила. Вона про телемарафон, дуже здивувалася, і я вважаю, що вам треба її почути. Тому що, по-моєму, це про втрату зв'язку з реальністю.
Я була зовсім недавно на великому медійному форумі, який Київ Медіа Вік він називається. Це такий один раз на рік влаштовують велику таку <laughs> збіговисько медійників, медіа, та.
Угу. Медіасклоку, да?
І от впродовж 2 днів збираються різні топ-менеджери каналів різних платформ і хвалять одне одного, кажуть, які ж вони офігенні. От, і там розповідають щось про галузь. І мені дуже сподобалось, коли на одній з панелей модерувала, чи модерувала, здається, Яна Бернзей, ведуча телемарафону.
Угу.
І вона говорить: ось телемарафон так критикують і кажуть, що ми не показуємо правди, а люди не хочуть чути правди. І тут люди не хочуть чути правди, але далі це не все.
Ах, вот так вот даже.
Був ще там один спікер, він військовий, і я його знаю, ми з ним колись працювали, він режисер монтажу був, а зараз, ну, він десь теж в медійці працює. І він говорить, тут, ну, зала, так, і він говорить, що так, я теж підтримую, ось от в залі, скажіть, хто з вас хоче чути правду про війну? І він це сказав, абсолютно будучи впевненим, що зараз ніхто не сказав, звичайно, ми не хочемо чути. Всі підняли руки, що так, ну, звичайно, ми хочемо чути правду про війну. Це було шоком для спікерів.
Угу.
І ведуча, наша колега, не знайшлась нічого іншого сказати, як, ну, це соціально прийнятна відповідь, або, ну, люди, коли кажуть, що вони хочуть щось, правду чути про війну, то вони мають на увазі не правду, а щось інше. Тобто, розумієш, в чому біда? Не просто тому, що телемарафон ось існує, а працівники, які на ньому працюють, думають: боже, що ж ми таке робимо? Ми робимо фігню, ми не розповідаємо людям правду. А частина працівників реально вважає, що вони все роблять правильно, і що їхні глядачі, ну, ми ж розуміємо, як телевізійники наші часто до глядачів ставляться, що вони й не хочуть, їм не потрібно цього знати.
Ви хочете чути правду про війну чи ні? У нас сьогодні буде, знаєте, три гендери: телемарафон, балалайки і соросята. Який гендер обираєте ви? Ну, одним словом, що я можу сказати? Я багато разів, насправді, висловлювалася з приводу запиту аудиторії і з приводу того, що дуже часто виробники телевізійного контенту говорять, що вони роблять певний контент, тому що а інакше нас не дивляться. Ми даємо аудиторії те, що вона хоче. Так от, це так не робить. Це так не робить. Насправді, аудиторія може дуже сильно захотіти те, що ви їм дасте, якщо підете вперед і будете рухатися за запитом і потребою аудиторії, а не за тим, що вона вже готова хавати. Ми знову в ситуації, коли продюсери розказують, що це типу запит аудиторії, і вони його задовольняють. Це називається запіздале продюсерство. Це називається не зчитувати потреб соціуму, але швидко потім перефарбовуватися, коли бути запіздалим уже не продається. І вони запіздалі, тому що це продається. Ви ж розумієте, що слово запіздале, як той, хто запізнився, я використовую. От. Це те, що нам пропонує телевізор.